Всім привіт-привіт. Яке сьогодні число? 7?
8.
8 червня 24-го року. Малинова катастрофа. Повний триндець. Коротше, подзвонили працівники сусідньої, якби, сусідньої плантації. Хазяїн зібрав людей. Зараз година, певне, п'ята вечора, ще збирати і збирати. Саме класно збирати, вечірок, прохладно. Зупинив збір, розрахувався з людьми, капець, десь щось там проблеми. Ми на телефон, дійсно, різко падає ціна на малину, раз. І ходять упорні слухи, що малини взагалі не будуть брати, бо її дуже багато. І вона йде дуже поганої якості. Отакі хреновські справи. Особисто ми збираємо далі. Як би там не було, ми пропустили 2 дні і на третій збираємо, і вже дуже багато приходиться викидати перестиглої малини. Треба було збирати через день. Вот. І якщо її оставити зараз ще не збирати, вона вся загниється, покриється пліснявою і в кращому випадку прийдеться людей наймати, платити, щоб вони то все знімали і скидали на землю. От, в гіршому випадку воно просто зацвіте пліснявою все, всей кущ, перестануть дозрівати, і вже тоді ради не даси, то вже все, то вже буде по сезону. Ну, ми поки боремося до останнього, далі будемо бачити, як воно буде. Дивіться новини з малини. Всім всього хорошого, хорошої ціни. Отаке то воно сільське господарство. Сієш, садиш, робиш, не знаєш, за що продасиш. От, така то фігня. Бувайте здорові.